Сьогодні у нас з вами дев'ята лекція, яка присвячена темі картографічні умовні знаки і способи картографічного зображення. І ми з вами познайомимося з такими питаннями, що ж таке умовні знаки топографічних карт, які є способи картографічного зображення, і познайомимося з надписами на картах. Так, перше наше питання. На картах і планах місцевості, ну, взагалі, да, ми бачимо дуже багато різних умовних знаків. Що ж це таке? Що таке умовні знаки карт? Це графічні символи, за допомогою яких на карті відображають вигляд, розташування, форму, розміри і характеристики об'єктів. І графічний символ стає умовним знаком лише тоді, коли йому надають певного змістового значення. Система умовних знаків дає можливість показати одночасно різні об'єкти, їх стан, особливості розміщення і взаємозв'язки між ними та змоделювати просторовий образ відображеної на карті геосистеми чи її частин. Найпростіші з географічних змінах – це форма, розмір, орієнтування, лінії, штрихи і колір. Із них складаються графічні символи, різні за складністю рисунки та різні є особливості їх використання. Умовні знаки поділяються на позамасштабні, масштабні, або їх ще називають контурні, лінійні і пояснювальні. І давайте познайомимося більш детально з кожним з цих видів умовних знаків. Розпочнемо з позамасштабних. Позамасштабними умовними знаками називають такі, що застосовуються для зображення об'єктів, які мають невеликі розміри і яких не дозволяють, у нас немає можливості виразити їх у масштабі карти. Ну, наприклад, це можуть бути різні дорожні показчики, це можуть бути якісь окремі дерева або стовпи, свердловини і так далі. Тобто ці об'єкти, які... Ну і сюди ж ми можемо з вами віднести і геодезичні пункти, пункти триангуляції у вигляді трикутничків ми зображуємо церкви, колодязі, печери, там якісь скелі, да, споруди башенного типу. Ось приклади, як зображуються, ну, це не всі, звісно, зображення, але щоб ви мали уявлення, да, які вони бувають.
Тепер наступний вид – це масштабні, або їх ще називають контурні умовні знаки. Вони складаються із зовнішнього контуру, що обмежує даний об'єкт, і умовних знаків всередині контуру. Масштабні контурні умовні знаки застосовують для зображення об'єктів, що виражаються в масштабі карти або плану. Ну, наприклад, це можуть бути будівлі, майдани, угіддя, болота, озера. Ось ми бачимо на слайді хвойні ліси, рідколісся, різні піски, <laughs> да, і болота. Ну і інші об'єкти, да, тут лише частина. Наступний наші знаки – це лінійні. Ну, сама назва нам каже вже про сам цей знак, що лінійні умовні знаки застосовують для зображення витягнутих об'єктів, ширина яких не може бути виражена в масштабі карти або плану. І до цих знаків відносяться інженерні мережі, дороги, лінії зв'язку, залізниці, там ви бачите, да, як одноколійні, двоколійні ми зображаємо, шосе, там різні ґрунтові або там просьолочні, да, дороги, або якісь польові стежки. Все це, ми, тобто ширину цієї дороги ми, на жаль, не можемо з вами зображити в масштабі, але в масштабі ми можемо зобразити лише довжину якогось лінійного об'єкту. Ну і річки, да, також відносяться до цих об'єктів. Тепер наступний вид – пояснювальні знаки, умовні знаки, їх використовують як додаткову характеристику об'єкта, ну, наприклад, назви населених пунктів, позначки, там, довжина, ширина, вантажоподйомність мостів, матеріал стін, кількість поверхів будинків, напрямок і швидкість течії річок. І ось графічні символи певної групи, вони можуть розрізнятися за формою, ну, наприклад, там коло, трикутник, стилізований рисунок якийсь може бути, або за розміром, це можуть бути кружечки різних діаметрів, лінії різної товщини, або ж за структурою. Ну, наприклад, це круг поділений на сектори. І можуть відрізнятися також за орієнтуванням. Наприклад, там це можуть бути прямокутники, там видовжені знизу, вгору або зліва направо. І, відповідно, колір. Основний зображувальний засіб використовується для формування графічних символів усіх згаданих вище груп. Якщо це об'єкти гідрографії, то ми їх зображуємо, відповідно, блакитним кольором. Якщо це в нас лінії, да, ізолінії, то коричневим кольором горизонталі ми зображуємо, якщо це рослинність, то зелений колір, ну і так далі. Тобто більш детально вже познайомитися з конкретним видом умовних знаків ви можете, використовуючи умовні позначення для топографічних карт і планів. І там вже вказані, наприклад, да, ось у нас окреме дерево позначено. Що ми бачимо? Ми бачимо місце розташування, та, і ми бачимо, яка висота дерев, вона у чисельнику показана 22 в даному випадку. Ми бачимо знизу у нас середня товщина стовбурів, ну, звісно, що не у всіх дерев, але це усереднене значення. І середня відстань між деревами в метрах, 6 метрів в даному випадку. Там броди, да, показано, бачите, літери БР написано. Що таке 0,5? 0,5 – це глибина, 12 цифра через дефіс, це довжина в метрах цього броду. Там різні літери можуть бути використовуватися, да? П – це характер ґрунту дна. І швидкість течії річки метри на секунду також дуже часто вказують на картах. Такі позначення ми можемо побачити з вами. Або, наприклад, річки або канали, що таке 137, да, або інші цифри підписані. Це ширина цієї річки. Да? 6,5 глибина в метрах, знову ж таки, середня глибина в метрах. І літера П – це характер ґрунту дна. Знаючи ці всі характеристики, ми можемо з вами розшифрувати і вже виконати аналіз певної території, да, де ви будете, наприклад, проєктувати у майбутньому долітні ходи або нівелірну мережу, і знаючи ось такі особливості місцевості, вам легше буде ну, ці всі виконати дії. Переходимо до другого питання, і зараз ми поговоримо з вами про способи картографічного зображення. Що таке способи картографічного зображення? Це система умовних позначень, що застосовуються для передачі об'єктів та явищ різних за характером, просторової локалізації та розміщення. І нижче ми з вами розглянемо способи, бачите на слайдах, картографічного зображення, що застосовуються у даний час при складанні карт. І перший з цих способів – це спосіб локалізованих значків. Застосовується цей спосіб для зображення об'єктів, розміри яких не дозволяють відтворити їх у масштабі карти. Такі об'єкти займають у натурі площу меншу, ніж умовний знак.
І серед локалізованих значків найбільш уживані – це саме геометричні фігури. Це можуть бути кола, квадрати, трикутники, прямокутники, ромби. Також вживають буквені позначки, але ж вони менш поширені. І гірше вони порівнюються за величиною і не визначають точного місця розташування об'єкту. Але в деяких випадках можуть бути корисні, наприклад, для позначення хімічних сполук, що викидаються в навколишнє середовище. І ще є наочні значки, вони зовні нагадують зображувальний об'єкт. Вони добре запам'ятовуються, але не зовсім зручні для локалізації і порівняння об'єктів. Наступний наш спосіб – це, відповідно, буде спосіб лінійних значків. Лінійні значки застосовують для подання на карті реальних або абстрактних лінійних об'єктів, ширина яких не відображається у масштабі карти. Як приклад, да, це можуть бути канали, шляхи, сполучення, кордони, межі політико-адміністративного поділу, вододільні берегові лінії, ну, межі природного руйнування, інші об'єкти. Лінії, що підкреслюють основні напрямки об'єктів зі складною будовою осі хребтів, антикліналей, ну і подібні об'єкти. Ще потрібно сказати, що таке головний зображувальний засіб. Да? Головним зображувальним засобом, звісно, у нас є лінія саме в цьому способі. І змінюючи рисунок лінії, да, от, тобто вона може бути суцільною або пунктирною, одинарною або ж подвійною. Її ширину ми можемо змінити, колір, показати якісні відмінності об'єктів, клас шляхів сполучення, типи берегів, ну, і подібні об'єкти, ієрархію відповідності і підпорядкованості, там, кордони держави, межі областей тощо. Кількісні відмінності можна побачити. Тобто можна відобразити зміною товщини ліній, ну, головні та інші, да, наприклад, канали, додатковими до основного знака топографічними елементами, кількість колій залізниці, ну і інші засоби застосувати. Наступний наш спосіб – це спосіб якісного фону. Це спосіб відображення явищ, що мають якісні відмінності явищ суспільного поширення. Територію поділяють за обраними ознаками на ділянки, кожну з яких потім заповнюють певним зображувальними засобами. І можуть бути використано різне штрихування, Штрихування можна замінити фарбуванням різними кольоровими тонами. Цей спосіб застосовують для характеристики об'єктів суцільного поширення на всій земній кулі, для того, щоб показати ландшафт, природні зони, кліматичні пояси тощо, або на значних її площах, наприклад, зона лісів. Його застосовують тільки для тих явищ, які можна чітко розмежовувати в просторі. Спосіб якісного фону в землевпорядному картографуванні застосовується найчастіше. Він утворює основний зміст на картах грошової оцінки земель, використовується для показу використання земель та інші можливості також має. Тепер спосіб кількісного фону наступний у нас буде. Це спосіб відображення на карті кількісних відмінностей усієї картографічної території, поділеної за обраними ознаками на частини, кожну з яких потім виділяють певним зображувальним засобом. Цим способом передають кількісні відмінності як природних, так і соціально-економічних об'єктів. Наприклад, крутість схилів, глибину розчленування рельєфу, рівень економічного розвитку території тощо. Кількісні показники можуть бути абсолютними і відносними. Кількісні зміни об'єкта найчастіше передають зміною насиченості кольору або щільності штрихування. Цей спосіб застосовують для картографування явищ і об'єктів на поверхні Землі, в її надрах і в атмосфері, а також на обмежених за певними ознаками територіях. Наступний наш спосіб називається спосіб ізоліній. Спосіб ізоліній – це загальна назва кривих, які відображають відмінності об'єктів картографування. Рельєф зображується горизонталями, магнітне схилення показується ізогонами, кількість опадів ізогієтами, і глибину морів ізобатами, ну і температуру повітря ізотермами. Тобто потрібно ці всі назви, да, нам запам'ятати і використовувати у своїй професійній діяльності. Ознакою способу є те, що характеристику об'єкта подають не окремо ізолінією, а їх сукупністю, тобто системою, да, що характеризує як реальні об'єкти, рельєф, наприклад, так і абстрактні, там, густоту населення. Спосіб ізоліній дає узагальнене зображення об'єкта. Це пов'язано з особливостями проведення ізоліній. Їх положення визначають інтерполюванням між точками з відомими значеннями.
припускаючи, що значення показника змінюється від точки до точки поступово і рівномірно, хоча в дійсності такої зміни не спостерігають. Наступний спосіб – це спосіб ареалів. Він полягає у зображенні на карті ділянки, так званого ареалу, поширення об'єктів чи явищ. Як приклад, можна назвати ареал певного виду рослин або тварин, корисних копалин, безстічну зону, території з населенням певної національності, район з несприятливими природними умовами. Розміщення об'єкта в межах ареалу може бути різним: безперервним, тобто суцільним, зледеніння, наприклад, да, чи розсередженим, ну, наприклад, сади, да, вони ж розташовані так, в хаотичному порядку. Ареал називають абсолютним, коли він відображає конкретну площу, на якій розміщується об'єкт картографування. Наприклад, це райони покладів корисних копалин. І ареал також може бути відносним, якщо він показує площу, на якій можлива наявність певного об'єкта, наприклад, район поширення зайців. Ареали можуть мати чіткі межі, що, наприклад, збігається з природними межами, там, гірськими вододілами або тектонічними розломами, і мають нечіткі або приблизні межі. Такими, наприклад, є межі площі, заселеної певними морськими тваринами. Ареал позначають різними зображувальними засобами – заповнювальними, лінійними, значковими або буквеними. Вибір способу оформлення ареалу залежить переважно від масштабу карти та її призначення. Ареали передають здебільшого якісні характеристики об'єктів, але в окремих випадках можуть супроводжуватися кількісними показниками. На відміну від якісного фону, ареали, що відповідають різним явищам, можуть перекриватися. У землевпорядному картографуванні використовується при створенні ґрунтових карт та картограм агровиробничих груп ґрунтів. Наступний наш спосіб називається точковий спосіб. Цей спосіб застосовують для зображення на карті масових розосереджених об'єктів кількістю точок однакового або там кількох розмірів, і кожна з яких відображає певне числове значення, тобто має вагу. Наприклад, одна точка може позначити 1000 гектарів посівів сільськогосподарської культури, там, ну, інші позначення, да, більш дрібніші, там іншу кількість. Розміщують точки на карті відповідно до поширення і концентрації відображеного об'єкту. І застосовують спосіб для характеристики населення, особливо сільського, там, для тваринництва і для будь-яких інших цілей. Для представлення різних явищ можна використовувати точки різних за формою і кольором. Можливо також використовувати точок різної величини. Застосування точок дає змогу подати на карті поряд з кількісними якісні відмінності об'єкта картографування, ну, наприклад, населення за національним складом. Зміною кольору точок передають також розвиток об'єкта в часі, наприклад, величину зростання поголів'я худоби за певні роки. Наступний наш спосіб – це спосіб локалізованих діаграм. Характеризує цей спосіб об'єкти або явища картографування суспільного чи лінійного поширення за допомогою графіків або діаграм, які розміщуються на карті в місцях позначення параметрів цих об'єктів чи явищ. Графіки відображають зміни показника за часовими періодами, декадами, місяцями, сезонами або навіть десятиріччями. Діаграми у вигляді так званої роз, ну, можливо, ви чули, розодіаграми, передаються разом з іншими показниками і характеристику напрямів, за яким об'єкт або явище переміщується чи поширюється. Ну, так можна показати тектонічні розломи різної довжини. І, можливо, ви бачили або навіть будували рози вітрів, напрямки руху вітра. Так, це був у нас спосіб локалізованих діаграм. І тепер ми з вами переходимо до способу знаків руху. Це спосіб відображення на карті різноманітних просторових переміщень об'єктів, як природних, так і соціально-економічних. І прикладом перших є напрямки вітру, морських течій, перельоту птахів, а другий – це шляхи перевезення вантажів, міграції населення, маршрути експедицій, хід воєнних операцій, зв'язки між об'єктами чи їх складовими. Ну, це можуть бути транспортні, економічні, торговельні, фінансові, політичні, культурні, ну і тому подібні.
Розрізняють два види знаків руху. Одні з них стрілки, різняться за формою, довжиною, товщиною, внутрішньою структурою, да, і кольором. І найпростіший приклад – це червоні стрілки, напрямок теплих течій. Ну, можливо, ви ще з курсу картографії, коли дивилися на карти, то бачили біля різних континентів, да, якраз зображення теплих течій червоними стрілочками і синіми стрілочками позначаються холодні течії. Біля знаків руху можна розмістити пояснювальні надписи, ну, наприклад, назву експедиції, яку відображено. І інший вид знаків руху – це стрічки і смуги. Вони відображають величину вантажних або пасажирських потоків, кількість перевезень відбувається зміною ширини стрічки, тому такі стрічки ще називають масштабними. Наступний наш спосіб називається спосіб картодіаграм. Він застосовується для зображення розподілу якогось явища за допомогою діаграм, що розміщуються всередині територіальних, найчастіше адміністративних одиниць, і виражають сумарну величину явища в межах відповідної територіальної одиниці. Особливості побудови способу картодіаграм полягає у збиранні, вивченні та опрацюванні статистичних даних, у виборі найбільш вдалої картодіаграмної фігури, у підготовці картографічної основи, у нанесенні діаграм та їх кінцевого оформлення. Картодіаграми просторово локалізують статистичні дані, але вони не показують, як розміщується, ну, це явище всередині територіальної одиниці, і в цьому, відповідно, полягає їх недосконалість. Да? Тобто це такий мінус цього способу. Це ще не останній <laughs> спосіб. Да? Останнім способом у нас буде спосіб картограм. Ну, назви схожі, да? Картодіаграм і картограм. Цей спосіб використовують для показу відносних статистичних показників за одиницями адміністративного поділу фоновим фарбуванням чи штрихуванням. І особливість застосування цих засобів – це насиченість кольору і густота штрихування. Вони змінюються зі зміною величини показника. Картограмою називають не лише спосіб, а й саму карту. І на відміну від картодіаграм, для картограм використовують лише відносні показники.
І ми з вами переходимо до останнього нашого питання, яке буде стосуватися надписів на картах. Надписи на картах, органічно поєднані з конкретними об'єктами, є необхідним атрибутом карт. І саме надписи перетворюють німе зображення на карту і роблять її цінним джерелом інформації. Надписи на карті – це всі назви, терміни, пояснення, буквені і цифрові позначення, що розміщені на карті. І ми можемо також їх класифікувати і розрізнити такі види підписів, як географічні назви, або їх ще називають топоніми, терміни і пояснювальні надписи. Давайте розглянемо кожен з цих видів. Отже, топоніми – це найменування географічних об'єктів. Терміни – це надписи на картах, які позначають географічні, геологічні, соціально-економічні та інші поняття. Загальні терміни іменують об'єкти за їх належністю, приналежністю до певного класу. Це море, або затока, або гора, вулкан і так далі. І найчастіше їх вживають з власними іменами. Ну і інколи також можна побачити самостійно, да, вжиті ось ці терміни. Наприклад, там, для виділення на карті важливих об'єктів, там якийсь колодязь в пустелі, да, це дуже важливий об'єкт насправді. Наступна категорія – це пояснювальні надписи. Це різноманітні, якісні, кількісні, хронологічні, геодезичні та інші надписи на карті, що слугують для позначення якісних особливостей об'єктів, які не відображають умовними знаками. Позначення переважних порід лісу, матеріалу покриття доріг тощо. Це можуть бути кількісні характеристики об'єктів, наприклад, чисельність поверхів, там, ну, скільки, да, кількість поверхів у будинків, ширина і глибина річок, а власні імена і назви, що не належать до географічних об'єктів, можуть також бути, наприклад, там, прізвища капітанів і назви кораблів, подані уздовж маршрутів експедицій. І усі надписи на картах подають за певними правилами. Надписи назв географічних об'єктів точкової локалізації, наприклад, населених пунктів, найчастіше розташовують праворуч від умовного знака паралельно до північної рамки карти або паралелей картографічної сітки. Надписи об'єктів лінійної протяжності, ну, наприклад, річок, подають уздовж їх зображення. Надписи назв великих водних басейнів, островів, держав та інших об'єктів зі значною площею розміщують у напрямку найбільшої їх протяжності. Ну і найчастіше зі збільшенням інтервалами між літерами, там, різними картографічними шрифтами їх виділяють. Це у нас була вся інформація на сьогодні. Я дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.